Вітаю вас, мої любі, і запрошую на наш міні-город. Подивіться, як радо зустрічає нас трав'янчик. А як йому личать різні зачіски. Вам подобається? Зверніть увагу, якими густими та високими вже стали горох і квасоля. Здається, що вони змагаються між собою. Хто ж буде перший, хто буде вищий? А поруч з ними скромно прилаштувалися і виглядають у віконце помідорчики. Вони сміливо підставляють свої листочки під сонячні промені, щоб швидше вирости. У іншому горщику підіймаються швиденько квасоля та горох, переміщені із води у ґрунт. Два дні тому іще одну ємність я насипала гороху. Подивіться, як швидко він прокинувся та проріс. Підростає, стає густішим, зеленішим, яскравішим. Салат висаджений у горщик з ґрунтом. Тішать око несміливі сходи базиліку. Подивіться, які у нього листочки. Мені вони нагадують розкритий дзьобик каченяти. А вам? Ось якими міцними, довгими стали корінці цибулинки. Дивує тільки, що у неї немає довгого зеленого листя, яке ми називаємо пір'ям цибульки. Добре підростає посіяна з насіння цибуля на перо. Її сходи дуже тоненькі, але такого гарного зеленого кольору. А зелень цієї цибулі вже така густа та довга, така красива, що її можна сміливо використовувати в салат або інші страви, збирати врожай. Подивіться, діти, як підріс кріп. Поки що ми бачимо тільки першу пару листочків, на кожній рослині, звичайно ж. Вони вже досить довгі, але скоро з'явиться їстівна зелень. Поки що ще спить, не прокидається насіння петрушки, але це масляниста рослина, тому її треба почекати довше. А яка ж гарна мікрозелень! Скажу вам, що її вже теж треба збирати. Нею можна доповнити бутерброди або додати її в салати. Я впевнена, що ваші міні-городи теж вас уже встигли порадувати. Цікавих вам спостережень і здоров'я, діти! Бувайте!